Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Я Ірина Котлярова і команда СТС готова повідомити про найголовніші новини п'ятниці 18 листопада. Далі коротко про головне. Дві автівки сьогодні згоріли у спальному районі Сум. Дороги Краснопільщини, які чекають ремонту майже півстоліття. Суми четвертий матч поспіль зіграють на виїзді. Чому про команду забувають у рідному місті? Дві автівки горіли вночі на вулиці Харківській. Автомобіль «Фольксваген» згорів ущент. Інший «Опель» частково зіпсувало вогнем. Навіть багатоповерхівка постраждала під час пожежі. Що це – випадковість чи підпал, дізнавалась особисто. Дві спецмашини і вісім пожежників вночі гасили пожежу. За інформацією МНСників, під час гасіння вибухнули акумулятор та покришки авто. Вогонь ледь не перекинувся на будинок. Сьогодні близько другої години ночі біля цієї багатоповерхівки горіло дві автівки. Одна згоріла вщент, іншу вже забрали господарі. Як ми бачимо, полум'я сягало навіть п'ятого поверху. Біля будинку 3/1 на вулиці Харківській стоїть автомобіль Volkswagen Tiguan, з якого й почалася пожежа. Автівка повністю пошкоджена і відновленню не підлягає. Салон також увесь вигорів. Вціліли лише номерний знак і колесо. Поряд стояв Opel Vectra, який теж горів цієї ночі. Мешканці будинку небагатослівні. У вас под подъездом сгорела машина.
Ну, давайте другую квартиру, не надо с нами говорить.
А кто хозяин? Ну, подскажите, пожалуйста.
Ну, я без понятия еще даже.
Пожежа також пошкодила піддашок під'їзду, вікна потріскались, на фасаді видно чорні плями від диму. У поліції повідомили, власник «Фольксвагену» відмовився давати пояснення і писати заяви. Натомість власник «Опеля» попросив допомогти правоохоронців.
Ми не виключаємо, що загоряння автомобіля Volkswagen сталося внаслідок підпалу, але всі остаточні висновки ми можемо робити після того, як будуть нам передані всі результати тих експертиз, які нами були призначені в ході розслідування кримінального провадження. Але вже зараз ми схиляємося до того, що саме вогонь з автомобіля Volkswagen перекинувся на автомобіль Opel Vectra, саме від того він не загорівся.
За цим фактом відкрите кримінальне впровадження за статтею 194 частиною 2. Злочинцям за умисне знищення майна загрожує позбавлення волі до 3 років. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Ще одна пожежа тільки зранку, і гасили вже у Глухові. Там задиміло у житловому будинку. Господарі вранці розтопили піч, але почала тліти і дерев'яна стіна поряд, повідомляють надзвичайники. Пожежні подолали полум'я за 15 хвилин. За їх попередніми висновками, саме несправність і неправильне влаштування пічного опалення стало причиною загорання. Посадовець, проти якого мітингували активісти, приступив до роботи на Сумщині. Людина Януковича, як прозвали Миколу Сича сумчани, приступив до виконання своїх обов'язків. Тепер він начальник департаменту по боротьбі з економічними злочинами. 11 листопада, коли чиновник мав вийти на роботу, активісти влаштували протест під будівлею департаменту. Правоохоронці конфлікт не коментують. Дорога до казки зовсім не казкова. На гарячу лінію СТС звернулися жителі Малого Бобрика. Люди у розпачі, адже єдина дорога, яка зв'язує їх село зі світом, у жахливому стані. Коли ж її відремонтують та чи відремонтують взагалі, знає Оксана Щербак.
На календарі ще середина листопада, а у Краснопільському районі вже справжня зимова казка. Дерева встигли одягти сліпуче біле вбрання, численні ставки, де-не-де вкрила крига. Місцеві мешканці називають свій край зимовою Швейцарією. Помилуватися казковими краєвидами та відпочити від метушні міста сюди з'їжджаються з усієї області. А це дорога обласного значення, яка й веде до зимової казки. Місцеві кажуть, ремонту вона не бачила із минулого століття.
Звісно, добиратися сюди дуже тяжко. І маршрутники возмущаються, кажуть, що не будуть їздити. І тут багато пенсіонерів, таких уже, що й по 80 років, які їздять до лікарні у Великий Бобрик. Тяжко добиратися, тому що дуже, ну, дорога дуже погана, і автобус перекидає то в одну сторону, то в другу сторону.
Місцеві водії чекають ремонту дороги близько 30 років, тому кожну яму та вибоїну на дорозі знають як свої п'ять пальців.
Нема дороги зовсім, як бачите, що. Ну а що, проїхати невозможно. Та її підділували ж временами. І сільська рада тут підділували ж трохи. Ну, а треба капітальний ремонт робити повністю, що дорога.
Аби дізнатися, коли ж відремонтують дорогу до казки, прямуємо до голови сільської ради. Але зустрітися особисто не вдається, тому отримуємо коментар телефоном.
В цьому році виділено кошти на цю дорогу, але погодні умови такі, що, бачите, бажають бути кращими. Якщо погодні умови дозволять, то в цьому році, в принципі, нічого не заважає провести ремонт.
Тож, за словами сільського голови, у 2017-му нова дорога тут буде гарантовано. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС.
Елітний позашляховик втопили у багнюці. Прикордонники знайшли у лісі рейндж-ровер, який намагалися незаконно провести в Україну. Оминаючи пункти пропуску, він думав проїхати лісом, от тільки автівка загрузла у багнюці. Водій контрабандного авто втік з місця події. Як виявилося, цей позашляховик значиться у базі Інтерполу. Не так давно його викрили у одному із міст Росії. Світлофор на проблемному місці тепер не відпочиватиме. Світлофор на перехресті вулиць Чорновола і Першотравневої перевели у режим цілодобової роботи. Відбулося це після виходу в ефір сюжету, у якому наші журналісти акцентували увагу на тому, що на цьому перехресті чимало аварій трапляється саме вночі. Із нового року мінімальна зарплата буде 3200 гривень. Що позитивного у цьому бачать експерти? Які зміни це принесе для пересічних громадян та чим занепокоєні підприємці, дізнавалась Альона Щербакова.
Уже за півтора місяці мінімалка збільшиться на 100%. Таке рішення прийняв Кабмін цієї осені. Експерти галузі впевнені, перше, що помітять сумчани, це ціни, що злетять угору. Інфляцію прогнозують у межах 10-30%.
Чем выше заработная плата, тем больше будет оборот у населения, тем больше будет потребительская корзина населения. Но резкое вот именно повышение заработной платы в два раза практически, оно, ну, грубо говоря, это такой дешевый популизм власти.
Побоювання експертів щодо знецінення гривні цілком обґрунтовані. Прогнозувати курс на 17-й рік не беруться. У бюджет запланували долар по 27,2. Уже на сьогодні це середній курс покупки валюти. Наступним гарячим питанням подвоєної мінімалки стало зростання безробіття та кількості неофіційних працівників.
Бизнес, скорее всего, будет уводить своих сотрудников в тень. Они будут работать, но они будут работать неофициально.
Наступною категорією, що постраждає від збільшення мінімалки, стануть пенсіонери. Їх виплати збільшаться лише на 10%. Оновлена пенсія становитиме 1370 гривень. Що буде із малим та середнім бізнесом, турбує експертів найбільше, адже із ростом мінімалки зростуть і податки, також на 100%. Щомісячний збір із приватного підприємця становитиме 1340 гривень замість сьогоднішніх майже 630.
Сейчас нужно именно спасти малый бизнес от банкротства путем снижения налогового бремени именно на малый бизнес. И в этом должен быть заинтересован и Кабинет министров, и Верховная Рада Украины, потому что малый бизнес на сегодня является бюджетообразующим звеном.
Для тих, хто вважає підняття мінімалки злим жартом, віце-прем'єр України запевняє, влада виконає своє зобов'язання, яке принаймні втішить працівників бюджетної сфери.
20 мільярдів гривень, які ми спрямовуємо на підняття заробітної плати в бюджетній сфері. І це наше зобов'язання, і ми виконаємо це зобов'язання перед бюджетниками.
А от щодо субсидії, її розмір будуть перераховувати лише з наступного опалювального сезону. Тож до кінця зими українці можуть отримувати платіжки зі старими розрахунками. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Тростянцю статус міста обласного значення. Про це депутати Тростянецької міськради вирішили попросити парламентарів. Відповідне звернення прийняли на мерії міськради. Статус міста обласного значення вже мають Охтирка, Лебедин, Ромни, Конотоп та Шостка. Чиновники кажуть, це допоможе залишити у бюджеті понад 30 мільйонів гривень за рахунок податку на прибуток.
Это прямые бюджетные отношения с Минфином. Вот. Это тот же статус, который сейчас есть у объединенных территориальных громад. То есть эта громада сама, то есть город сам занимается всеми вопросами внутри города. То есть и часть налога остается в городе, а не уходит наверх.
Ці кошти обіцяють вкладати у розвиток виробництва та культури міста. Тростянець відомий на всю країну фестивалями «Східрок», «Стара фортеця», «Чайковський фест» та «Нескучний велофест». Наркотична Сумщина. Правоохоронці один за одним ловлять жителів області з наркотиками на руках. А статистика стверджує, в Україні кожен четвертий житель хоча б раз у житті пробував кайфові речі. До чого призводить любов до легкої ейфорії? Далі.
Краснопілля. Прикордонники затримують чоловіка, який намагається вивезти до Росії майже 2 кілограми макової соломки. Затриманий ховав товар у рюкзаку. 54-річного чоловіка замість місця, де він продав би мак, привезли у поліцейське відділення. На днях правоохоронці спіймали наркомана з викраденим метадоном, знеболюючим лікарським препаратом, який він вкрав із закладу для підтримки наркозалежних. А в Конотопі затримали чоловіка із шприцом, повним опіуму. Правоохоронці зізнаються, останнім часом Сумщина вибухнула наркоманією.
З 12 травня, тобто з моменту роботи патрульної поліції, було зареєстровано близько 70 фактів з поводження з незаконними речовинами.
Шокує і всеукраїнська статистика. Виявляється, наркоманія поширена і серед підлітків. Відтак, кожен четвертий неповнолітній мінімум один раз у житті пробував наркотики, починаючи у середньому із 13 років. До Сумського обласного наркодиспансеру щодня приходять близько 200 людей, які проходять інтенсивне лікування від наркозалежності. Головний лікар зазначає, та ейфорія, яка виникає після вживання наркотиків, тягне за собою жахливі наслідки.
То, что выступает на первое место, это, конечно же, сепсисы, язвы, тромбоэмболии у таких больных. После этих осложнений идут и ампутации конечностей, и точно так же все это ведет к смертельному исходу.
Але такі загрози життю не лякають тих, хто продовжує щодня вбивати себе наркотиками. Тому експерти закликають, перше, бути обережними із підозрілими місцями, а друге – шукати ейфорію в реальному житті, а не вигаданому світі наркотиків. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Молдаванин-контрабандист. У потягу Москва-Кишинів молдаванин перевозив 8 коробок друкованої продукції, близько 250 книг, які чоловік не задокументував. У той же час у іншому вагоні цього потягу без декларування чоловік намагався провести пейнтбольний маркер. Наразі контрабанду вилучили, а на правопорушників складене адмінпокарання. Футбольна міграція триває. ПФК «Суми» четвертий матч поспіль зіграє на чужому стадіоні. Натомість рідне поле сумчан у той же день стане домашнім для донецького «Олімпіка». Активні сумські вболівальники вже закликали бойкотувати матчі донеччан. Дмитро Шпірко продовжить футбольну тему.
Вони проводять одне з останніх тренувань у цьому році. Суми ж свою команду в 2016-му більше не побачать. Хоча завтра сумчани вдома мали приймати Полтаву. Натомість відбудеться цей матч на базі суперника за 200 кілометрів від Сум і за 8 від Полтави.
Дуже прикро, знаєте як. По-перше, хочеться грати для уболівальників сумчан. Ну, це ж футбол, ми для кого граємо. Ми ж граємо для своїх глядачів і хочемо, щоб вони приходили до нас на футбол і підтримували нас, бо така підтримка, яка була там в Ровно останню гру, ну таке хочеться, щоб було і у нас таке свято.
На газон сумського стадіону сумську команду перестали пускати. Проте на ювілейному саме у той момент, коли Суми на чужині прийматимуть Полтаву, гратиме донецький «Олімпік». Поговорити з нами і показати газон на стадіоні сьогодні знову відмовились.
Скажем так, сегодня пока нет. Почему? Потому что на нем, во-первых, работы проводятся, а во-вторых, подготовительные. Во-вторых, это <laughs> стадион, это режимный объект, это не проходной двор.
Хоча кілька днів тому знімальній групі іншого сумського телеканалу на так званому режимному об'єкті урочисто показували нову захисну плівку і ділилися масштабними планами на майбутнє. На стадіоні, можливо, розуміють, що наші запитання будуть не зовсім зручними. Найбільше нас цікавить, чому про свою сумську команду так раптово забули. Через цей перенос матчу команди зіграють на штучному полі. Для Сум і Полтави, виявляється, зробили виняток, адже поля у селі Копили, де відбудеться матч, немає у реєстрі стадіонів, де дозволено грати.
Наше прохання було, щоб клуби домовилися між собою, де все ж вони зіграють цей матч. Тобто умова наша була, що так, ми перенесемо, так, як виняток ми вам дозволимо один матч зіграти там На стадіоні, який не є в реєстрах, але, ну, мається на увазі для першої ліги, але за умови згоди двох клубів.
До слова, у тому таки реєстрі, але для клубів другої ліги значиться сумський стадіон «Барса».
На сьогоднішній день я вважаю, що поле знаходиться в ідеальному практично стані. І плюс технічні зони всі вичищені від снігу. Трибуни також без снігу практично. І, ну, все в нас є. В нас є нові там углові ці кутові прапорці. Тобто ми повністю готові для проведення таких матчів.
Але від варіанту проводити матч на Барсі, схоже, відмовились номінальні гості – полтавчани. Офіційної ж версії, чому від сумської команди відмовилися на сумському стадіоні, ми досі так і не почули. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.
На вихідні дні синоптики прогнозують ясну погоду без опадів. Температура коливатиметься від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Вночі підмерзатиме, а вдень буде розтавати, можлива ожеледиця. Тож будьте обережними, вже почали з'являтися бурульки на дахах, які можуть бути небезпечними. Таким був останній робочий день цього тижня. Далі вихідні, але ми продовжуємо працювати і готувати найсвіжіші новини з Сумщини. Якщо ви маєте що повідомити, не зволікайте, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Мирного неба, благополуччя, гарних вихідних. Залишайтесь на СТС.